And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
Добрий раночок. Ну, як ранок? У нас такий зараз пізній ранок. А, майже одинадцята. Я поїла, зібралася і зараз їду забирати Сашульку. Можна пічечку виключити, бо на сонці стоїть машина і доволі спекотно. Їду зараз я, вже майже одинадцята, за Сашулькою в школу. Вранці ми прокинулися, я її нагодувала, зібрала, відвезла в школу, Женя на роботу пішов, а я повернулася, поїла. А дві годинки перепочила, можна так сказати. Нічого не робила, просто поїла, поснідала, зібралася і зараз оце буду їхати за Сашулькою. Так що такі у нас справи. Погода в нас причудова, сонечко, повертається до нас тепло нарешті. От, просто це не може не радувати. Сашулька, скажи всім привіт.
Привіт.
Забрала Сашульку, зараз хочу піти з нею на ринок. Хочу подивитися ж тюльпанчики, може будуть продавати. У нас, до речі, сьогодні щось дуже гучно. Цілий ранок щось бахкає. Ой, йде війна, це відчувається.
Да, відчувається.
Угу. Ну, квіти ми не знайшли, тільки нарциси. От, зайшли в Аврору, купила собі ось такий обруч. Сашулька цукерку показує. Додому таку зелень. Такий звук щось був. Так, а потім кондитерські мішечки і нову ганчірку для швабри. Щось вона, правда, коштувала вісімдесят вісім гривень, але вона відрізняється зазвичай від тих, які я купляла до цього. От, вона, так, знаєте, міцніше виглядає і краще. Так, і клей олівець Сашульки в школу. Всім привіт ще раз. У нас якийсь такий виходить автомобільний влог. У нас вже наступний день, вчора нічого не знімала. Після того, як Сашульку забрала зі школи, тому що пішов дощ і ми сиділи вдома. Хоча вчора були такі плани, хотіли поїхати в метро скупитися, але вже сиділи вдома, коротше, нічого не робили.
А, от, а сьогодні зібралися, зараз будемо їхати з Сашулькою в метро. Планували з, з Женєю поїхати, але його викликали на роботу, він поїхав на роботу, а ми зараз вже самі поїдемо. Швидесенько, не планую там довго ходити, щось там видивлятися, тому що дуже часто вмикають повітряні тривоги. От, і така обстановка доволі неспокійна, і сьогодні вранці ще е, таке там сталося. Не дуже, да. Не буду при Саші, коротше, говорити. От, і, і тому будемо доволі дуже швидко все скуплятися. Заїду, куплю те, що мені потрібно, а потім поїду до дідуся з Сашулькою. Нам треба забрати осушувач повітря. Наш осушувач повітря зламався, і він працювати вже не буде. Йому доволі... А скільки йому? Ну, так, мабуть, років вже як Саші. Плюс ще ми його купляли, він був не новий, але він був дуже в гарному стані і з-за кордону ми його, коротше, купляли. Тоді, я пам'ятаю, почали їх завозити. От, і тоді ми взяли, і він відпрацював своє вже, от, і йому вже пора на пенсію. От, а поки ми шукаємо собі новий, видивляємося, ще, не знаю, думаємо брати так само або БУ в гарному стані, або новий. Коротше, ще поки оце ми думаємо, видивляємось, шукаємо, треба забрати на деякий час осушувач у дідуся, щоб поки щось я заговорилася вже, ну, коротше, ви поняли, поки шукаємо, щоб у нас працював осушувач, тому що опалення немає, вологість підвищена, ну, у нас ще така квартира, що дуже висока вологість, от, а так як я працюю, і та й так, в принципі, вдома некомфортно. Хоча ми підігріваємо, але вологість нікуди не дівається. На вулиці після дощу вологість підвищена, і відкриваєш, коротше, у нас, ну, прям не дуже. Тому е, ще поїдемо сьогодні до дідуся, заберемо осушувач. Саша, кажу, Саша, ти вже маленька на це, ні, лізе. Ну, поїхали. Що тут є? Ой, одною рукою важко. Ой, Боже, вона ще й скрипить. А, одною рукою важко. Так, ну, не обіцяю вам тут щось познімати, чесно кажучи, тому що треба швидесенько скупитися. Ой, доць, воно скрипить. Ну, треба буде потерпіти.
Людей нема. Ой, оце нам весело буде <laughs> їздити. Ой, гляньте, яка краса. Да? Така ціна класна. На Ніве сімсот п'ятдесят. Бачите, сто вісімдесят дев'ять гривень я візьму. Так, кладемо і поїдемо. Що тут ще є? Беру сочевицю. Що там, доць? Тобі там зручно, а? <laughs> Гляньте, як вона їздить. Саш, ти вже <laughs> не вміщаєшся вже. Ану, зачекай, треба гречка нам. Гречка. Дві пачки одразу беру. Оп. Що тут ще є? Рис? Треба рис ще подивитися. Так, басматі, а ні, мені треба інший рис, пропарений, довгозернистий. Ось такий можна взяти, так? Шліфований. Це який? Довгозернистий, пропарений. Пропарений, ну так, шліфований. Це він? Чи ні? Жасмін. Ні, це жасмін, це, мабуть, ось. А він. Так, я ж вірно розумію. Ще, дівчатка, знаєте, що я вирішила? Буду користуватися для посуду ось цим засобом, який ми купляли. Бо я вже, я не знаю, скільки банок я купила а, а, оцей екозасіб, але він в мене ну просто, як начебто я його п'ю замість води. Дуже швидко закінчується. Ось цей в порівнянні, так, він не еко, але, ну, коротше, вирішила, буду хоча б для миття посуду використовувати не еко, от, а порошок і засоби для миття дому буду використовувати від DeLaMark, тому що все ж таки мені, коротше, цього надовго вистачає. Беру ще сіль. Ще беру ось таку сіль, вона смачна для салатів. Оце, знаєте, додавати. Мені подобається. Суміш перців з пармезаном і розмарином. Ух ти, я таке ще... Сашулька поїхала. Сашуля, обережно, доць. Цікаво.
Ще хочу взяти ось такий соус спробувати бальзамічний. Крем бальзам оцет. Цікаво. Додавати до салатів. Він такий густий. Ще вершкове масло по знижці. Ой!
Аккуратно.
Ага. Ось так візьмемо. Молочка. Блін, Сашулька, їдемо і просто оцей... Сашуль, <laughs> з очей зніми. Їдемо і на весь магазин скрипить оця телега. <laughs> Що всі чують. Так, мені треба ще сир, яйця. Треба подивитися, що тут за ціни. Я зазвичай ось беру ось такий. Бачите, яка ціна? Якщо береш від трьох штук, то ціна тридцять один дев'яносто. Класно, класно. Головне, треба подивитися, до якого числа. Так, сметана. Беру дві, бо п'ятнадцять відсотків, ну, зазвичай двадцять я купляю, але Жені подобається, він вранці їсть сир зі сметаною. Йому подобається не така жирна сметана. Так, до якого числа? Яйця. Треба мені взяти дві упаковки. Ще хамон на знижці. Такий красивий. Можна взяти. Так, курячі, з індички. Ще приїхали за сумішю. Ну, зазвичай ми беремо ось таку одну велику. А вона коштує, наприклад, якщо одну береш, триста п'ятдесят гривень за два з половиною кілограма. А тут, виходить, кілограм від двох штук сто дев'яносто. Ну, коротше, ціна така сама, приблизно там на двадцять гривень дорожче виходить, але вона така, мені як здається, гарніше чи що.
Якось більше перцю, ніж там. Може, таку взяти? Спробувати. Беру ось таку суміш. Мені тут подобається, що тут більше перцю. Спробуємо.
А ви все не садите, да?
Ага, дякую. Взяла ковбаски на вечерю. Зробимо з картопелькою. Що тут ще є такого? Курчата заморожені, маленькі. Пути-пути какие они. Маніпусенькі. Це, получается, за штучку, да? сімдесят дві гривні. Маніпунька, бачите, вона вже йде заморожена. Минулий раз ми купували, вона непогана. Мабуть, ще візьму парочку. Бо вона тут по двісті десять грам. Це отак на два рази поїсти, приготувати. Женя ще оливки якісь просив взяти. Вони якраз тут на знижках. Тільки які, це треба йому телефонувати і запитувати. Женя обрав з мигдалем ось такі. Ну, ще такі не куштували, спробуємо. Тут ще консерви. Тут консерви. Якісь джеми. Цікаві джеми якісь. Оце, знаєте, можна робити, наприклад, з чіа такі десерти, і зверху от класти такий джем. Я думаю, буде смачно. Німеччина, треба склад почитати. Що тут за склад? А, ну цукор, зрозуміло. Цукор, апельсин, вода і желатин. Пектин, інжир. А, тут ще, гляньте, які смаки є. Вишня, абрикос. Але мені було б цікаво спробувати, я от грушу люблю, і апельсин люблю, і ось такий інжир. Бачите, я думаю, Жені теж сподобається з інжиром. Який взяти? Цікаво. Ще думаю, може взяти такі круасанчики, спробувати Сашульки давати на перекус.
Чим тут є? Хтось вже відкрив, під'їв маракуя, шоколад, абрикос, може з абрикоскою. Ну, в принципі, така сама ціна. двадцять чотири штучки. Тут ще ось такі великі панетони по знижці. сімсот п'ятдесят з фісташкою. Так, я просто дивлюся, але купувати я не буду. Бо навіть дешевше ось такий панетон за дев'ятсот вісім грам, ніж в Сільпо. В Сільпо там зараз їхні панетони вісімсот грам чотириста гривень коштує. А тут такий з начинкою, бачите, яка ціна. триста сорок гривень. Взагалі прикольно. Минулий раз ми такі самі купували, мені вони подобаються. І в цей раз так само я їх візьму. Мені подобається, знаєте, чим? Що тут от йде відрив такий, можна як ціле відірвати, а можна отак невеликий такий шматочок. Дуже зручно. Так, тільки бачите, який мінус цієї телеги, що не вміщається. Так, ну нічого, ми вже майже скупилися.
Всім привіт!
Красуня.
Сьогодні я така красива.
Да. Сьогодні
Все вдягнулась.
намалювала собі очі там щось по дорозі, коли їхала. Туалетний папір брати не буду, тому що ми ще той не закінчили, а ось серветки треба. Я знов повернулася в цей ряд, побачила, що тут є на знижках ось такі форми. Гляньте. Дуже гарна ціна. Але куди мені їх? У мене таке все начебто є, але тут зручно, бачите, що воно йде з кришкою. Ще є ось такі панетончики з шоколадом. І є, і ось такі є.
І ось ось така є паска.
Взяли гостинці.
Що ти кажеш?
Для дедушки взяли гостинці.
Та-та, <laughs> Сашулька для дідуся гостинчик хоче взяти. Мабуть, візьму панетоне спробувати до чаю. Так, Сашуль, що ти <laughs> ламаєш? Її візьму. Ось таку коробочку з шоколадом. Ми поміняли тележку, бо з цією на вулицю не можна. Да. Все встигли, чекаємо нашої черги. Гарно. Це персик, так? Це персик. А це черешня, так?
Да, черешня.
Черешня квітне хоч. А, а скільки бджіл, бачите?
А я ж за що тобі кажу, що тут бачиш, скільки багато.
Класно. Так, дай Бог врожай буде, бо на черешні невідомо.
Да, да.
Пощастить чи не пощастить.
Я пощастить.
Злий пес. Небо яке гарне, да? Клас. І грушка щось так само скоро буде квітнути. Не померзло. А ще дідушка каже, дивіться, як рясно буде квітнути. А я кажу, а це ж, мабуть, ми колись з Женєю садили його. По весні, я пам'ятаю, ще холодно так було. Гляньте, як рясно. Красиво. Тут же у нас вже Сашулька саджає. Кого ти саджаєш?
Горіх.
Горішок.
У мене вже у клумбі я сама один вже виростає на горіх.
Да, вона вже там в клумбі каштан саджала.
Або горіх.
Він виклюнувся начебто.
Або на горіх.
Так, передня.
Зараз. Все.
Все, отлично.
Так, чудово, дякую.
Ось так їм закину.
Ага.
Кури. Право ваше.
Страва ваша. <laughs> Кури дуже радіють.
В оцю дирочку кидаємо. А то щось вони тут не ходять.
Сашулька хазяйновита дитина нарвала трави для того, щоб нагодувати сусідських курей.
Ой, йдуть вони. Ей, кури.
<laughs> Вони тікають, доць.
Вийдять.
Поїдять? Ну, поїдять. О, в тебе там іграшка впала.
Давай потримай.
Ми вже повернулися додому. Гляньте, яка краса. Ще привезли з собою тюльпанчики, тільки треба воду зараз поставити. Ми ще з Сашулькою по дорозі заїхали в Апельмон, взяла небагато помідорок, огурчики, перчик, цибульку, це все на салат. І картоплю ще взяла цілу сітку. Це нам вийшло на п'ятсот гривень. От, і розклала вже заморозка Це овочі по-мексиканськи, вони пішли в морозилку, тому що поки доїхали, воно почало все танути. Показати. Коротше, взяли ми три десятка ось такі яйця. Взяла ось такий а, сир. Частково піде в морозильну камеру, частково так в холодильник покладу. Вже скуштували з Сашунькою круасани, дуже смачні, з шоколадом, прям дуже багато начинки, дуже смачні. Ось такі серветки. Сашулька собі боб обрала, ось такий хамончик взяли, соус, то, що я вам показувала, сіль, гель. А й, до речі, взяла ось з грушею такий джем і ось такий ще. Класний. Спробую, потім вам розповім. А, ще взяли в Апельмоні згущене молоко. Воно по знижці було, тому взяла. Ну, тут що, гречка, рис, сочевиця, то, що вам показувала, то, що брала, то, в принципі, і взяла удон. Ось такі сосиски взяла з куркою. Думала з індичкою взяти, а там на першому місці склад був вказано, що там філе куряче йшло, а потім там відсотків п'ятнадцять щось філе індички. Ну, тому, коротше, взяла ось такі. Далі взяла масло. Це зараз буду я з картоплю ставити сосиски, сметанка. Ну і то, що ми брали моючий засіб і рушники паперові. Ну і загальна така сума вийшла у нас сьогодні чотири двісті, це разом з апельмоном, з картоплю, з овочами, зі згущеним молоком, а в метро ми заплатили три сімсот. Женя вже повернувся додому, а я, ура, <laughs> радіє. От, а я зараз ставлю вечерю, хоча ми з Сашулькою вже так повечеряли, можна так сказати, після наших оцих всіх поїздок. От, але Женю треба готувати. Поставлю я їх, а зверху зараз я висиплю картоплю.
Не готувати, а годувати.
Годувати, готувати і год...
Готувати, кажеш.
А, да? <laughs> Я вже заговорюся.
Ага.
Я чогось так, знаєте, о, дуже сильно устала. Так заморилася, у мене якось так немає сил. Поїла ще з Сашулькою. От. Коротше, добавлю я сюди приправку. Тут в мене ще знизу там цибуля, сіль, олійка, перемішаю і сюди зверху висиплю і в духовку до готовності. І все. Зроблю салатик і буде така вечеря. Сашульки готую ось такий перекус, сир, сметана і відкрила ось такий джем з грушею. Слухайте, він такий смачний. Такий прям відчувається, що тут шматочки груші. Бачите, можна отак робити такий смачний перекус. Да, доць?
Так.
А ось тут ось такий склад. І з інжиром так само там написано на першому місці. А, тут от груша Вільямс сорт, потім вже йде цукор. Бачите? Ну, класно, мені сподобалось.